Viber, Telegram.
Отут вона сиділа, але зараз її з нами немає.
Viber, Telegram.
Аня, як ми за тобою скучаємо, ти собі не представляєш просто. Ми тебе дуже сильно любимо, обнімаємо і ми хочемо привітати тебе з днем народження. Ти наше велике щастя і наша велика цінність. Ми тебе дуже сильно цінуємо. Бажаємо, щоб ти в нас була здорова, щаслива, кохана. І ми тебе чекаємо, повертайся до нас з гарним настроєм і з силами.
Я їй вже все сказав. Я поки її не було за цих 2 дні, сьогодні другий день, я вже вчора ввечері хотів дома плакати, що її нема.
Да.
Ми узнали, що ми цінуємо те, чого немає. Ні, насправді Аня у нас дуже класна, ми її вітаємо, поважаємо і дуже сильно цінуємо.
І любимо.
Ну, це само собою.
Анечка, я тебе також вітаю. Каріна тільки що мені сказала, що я тобі все, що я думаю, сказав на цьому, на корпоративі. То все правда, <laughs> будь щаслива.
Вітаю тебе, Анічка, з днем народження. Бажаю тобі здійснення всіх твоїх найзаповітніших мрій, міцного здоров'я, вдачі, натхнення, любові. Всього-всього тобі самого найкращого.
Анечка, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі, щоб ти була самою щасливою, самою любимою, насолоджувалась кожним днем, кожним моментом і щоб здійснювались всі твої маленькі і великі мрії.
Анечка, я тебе вітаю з днем народження. Я тобі бажаю, щоб ти багато мріяла і багато отримувала. Я тобі бажаю легкості. Я тобі бажаю, щоб в тебе на роботі все складалося легко, щоб тебе хлопці слухали, і тебе було менше проблем. І бажаю тобі справжнього жіночого щастя.
Анечка Андріївна, з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб всі твої мрії здійснювались, щоб колеги на роботі не бісили, робили те, що ти просиш. І взагалі всього тобі самого найкращого. Будь щаслива. Просто будь щаслива. Гарного дня.
Анічка, з днем народження! Насолоджуйся кожною миттю свого життя, хай все, що ти не робиш, приносить тобі радість, міцного, міцного тобі здоров'я, щоб ти про нього навіть не задумувалася ніколи, щоб в тебе все було на позитиві, легко, і ти не напрягалася, не заморачувалася, і всі твої хобі, все, що ти цікавишся і за роботою, тобі приносило ще більше задоволення. Всього найкращого, Аня.
Анічка, вітаю тебе з днем народження. Ти у нас найкраща, дуже відповідальна. Ми вже сумуємо за тобою, чекаємо, відпочившу, енергійну. Всього тобі найкращого. Любимо.
Аня, коротше, з днем народження, щастя, здоров'я, успіхів в житті, в навчанні.
Вітаємо тебе з днем народження, бажаємо всього самого найкращого. Дякую, що ти у нас є, що ти нас виручаєш.
Щоб в тебе було все добре, всі плани виконувались, а мрії всі здійснювалися.
Анютка, з днем народження, вітаю тебе. Щастя, здоров'я, жіночого щастя, успіхів і всього найкращого.
Так, Аня, я приєднаюся до цих всіх, що там тобі хто побажав, але пиздіти можна багато, а ну, головне, знаєш, поступки, а не слова. І на цей день народження я тобі такий зроблю маленький подарунок, ось дивись. Чисто на кофе. Чисто на кофе. Чинкс. Чинкс. Ой, ну, я потім допроведу, но все нормально, то, коротше, на кофе тобі лишається.